3000 кілометрів від Укрзалізниці та зимова підтримка Зеленського. Йдеться про популізм чи реальну допомогу. З'ясовували разом із народною депутаткою України від фракції «Голос» Інною Совсун. В ефірі Громадського радіо працювали Олена Новікова та Світлана Біла.
В мене очі розбігаються. Яке питання вам ставити першим? Ну не знаю, поділіться просто своєю думкою. Що ви про це думаєте? Давайте з цього.
Тут мені так само, як вам складно поставити питання, мені так само складно навіть сформулювати відповідь, тому що все це видається як щось, що відбувається в якійсь паралельній реальності. Тобто як в ситуації, коли Україна продовжує щоденно втрачати кілометри української землі, коли в країні не вистачає грошей на підтримку військових, на адекватні зарплати, коли в країні загрожує енергетичний колапс через постійні обстріли і так далі, влада придумує рішення, що <laughs> а давайте всіх покатаємо на Укрзалізниці. Та? Ну, це, знаєте, у мене немає якихось навіть коректних порівнянь, бо це настільки виглядає от з іншої реальності, що воно, ну, воно з одного боку аж смішно, але насправді це дуже-дуже страшно.
Ну, сміємося, щоб не плакати, а що нам ще робити?
Та? І це щоб не плакати.
Оце фраза з нашого класика просто на всі випадки життя, що з нами останній час трапляються, я інакше не скажу.
Просто, знаєте, це ж не перша вже подібна ініціатива. Воно якось менше уваги на це привернуло, ніж 3000 кілометрів, може, тому що воно не було як окрема ініціатива оголошена, але історія, яка закладена в державному бюджеті на 26-й рік про безкоштовні чекапи для людей старше 40, це ж насправді те саме.
Угу.
Більше того, під цю історію вже прям гроші заклали, 10 мільярдів гривень на фоні дискусії про те, що нам не вистачає грошей на підвищення зарплат військовим, раптом знаходяться гроші на ці чекапи. Дивіться, я не кажу, що чекапи не треба проводити. Це, в принципі, хороша ідея. Але ми живемо в складний час і треба пріоритизувати видатки. Пріоритизувати, в першу чергу, треба те, що дозволяє нам вижити. І, на жаль, ми бачимо ось такий парад популізму, один за одним оголошується величезна кількість нових рішень. І, знову ж таки, оце УЗ-3000 привернуло найбільше уваги, але те, що включено в державний бюджет на наступний рік, тобто це реальні живі гроші, які вже
А там же ж, пані, ну я від себе додам, там же ж є ще й оця зимова тисяча. Мені колеги нагадали, що минулоріч вона на 20 мільярдів потягла, навіть не на 10.
зимова тисяча, та, кешбек і так далі, і так далі. А у військових зарплата 20 тисяч в тилу залишається. Розумієте, а якби на протези нормальні гроші не вистачає, і так далі, і так далі. Ну, відверто, Я би навіть хотіла сказати, що, може, влада думає про вибори, але мені здається, що історія з Укрзалізницею – це навіть не про вибори, тому що мені видається, що для суспільства це теж не виглядало як супер-пупер хороша ідея, що це щось, чого суспільство хотіло і дуже на це розраховувало. Тому мені видається, що це якась управлінська недоладність, якась неспроможність взагалі зрозуміти, перед якими викликами стоїть країна і як розрулювати всі ці виклики.
Ось тут, власне, пані Інно, про хибу і недолугість таких рішень, тому що, знаєте, а з іншого боку, я оце, власне, думаю про ті ініціативи, які, зокрема, ви з колегою моєю перерахували. Згадалося мені, не знаю, чи це буде евфемізмом чи ні, але, знаєте, от в самурая є тільки, так, немає цілі, є тільки шлях, і він зараз може по-новому звучати у 3000 кілометрів, так, від Укрзалізниці.
<laughs> Шлях. В 3000 кілометрів.
Звичайно, що з одного боку це смішно, а з іншого боку, ми розуміємо, знову ж таки, недолугість і хибу. І от, пані Інно, зокрема, запитання, так, в вашому колі, не обов'язково однодумців, так, колег, можливо, є така дрібка, так, не знаю, діячів, які б, ну, допомогли, так, із критичного мислення, розсудливого мислення і так якраз провели ось цю роботу, так, здатності кризової комунікації і пояснити, що не все так добре, що потрібно діяти в іншій площині, на іншому тлі. Тобто нам треба, зокрема, ціль, нам просто як шлях самурая, ну це трішечки не те.
Там треба мем оцей з втеклим Януковичем.
Так.
Про остановитесь.
Зупиніться, зупиніться, так.
Остановитесь.
Угу.
Дивіться, якщо говорити конкретно про парламент, то навіть якщо в парламенті є деякі люди, які розуміють недолугість цього рішення, які розуміють, що воно щонайменше не на часі і погано продумано, і все інше, все інше, на превеликий жаль, у цих людей немає внутрішнього стрижня достатнього для того, аби цю тезу озвучити там, де рішення приймаються. Я, на превеликий жаль, останніми роками постійно спостерігаю ситуацію, де окремі представники партії «Слуга народу» приходять до мене скаржитися на рішення, які приймають в офісі. І коли я їм кажу: хлопці, дівчата, але ж ви маєте туди доступ, ви можете на це впливати, чого ви приходите до мене скаржитися замість того, аби піти і спробувати виправити цю ситуацію? То, на жаль, я жодного разу не стикалася з історією, де хтось сказав: ну, добре, ми підемо, поговоримо і спробуємо виправити. І оце мене страшенно насторожує, що в усій вертикалі влади немає когось, хто може сказати «стоп».
На жодному, ні на рівні уряду, та міністри якісь, міністр фінансів, зрештою, ще хтось, та ні на рівні парламенту. І все реально зводиться, це воно як мем звучало про цих 5-6 менеджерів, а по факту воно так і є. Тому що от вони рішення прийняли, і їм ніхто в цій країні зараз, з тих, до кого вони дослухаються, та, звичайно, не ми з вами, та, а ті, до кого вони дослухаються, ніхто їм не скаже, що так не варто було робити.
А пані Інно, от суми ж будуть немаленькі. Ви згадували 10 мільярдів, я згадувала зимову тисячу, ну не знаю, наскільки вона зараз потягне минулоріч, як ми казали, вже 20 мільярдів потягла. Укрзалізниця, ще там ініціативи, кешбек, так.
Кешбеки.
Є якесь усвідомлення, є якісь, ну я не знаю, хоча б внутрішні пояснення, ну, де їх візьмуть, як це відбуватиметься, тому що публікацій катма, в жодному поясненні катма, хоч уряду, хоч президента, хоч тієї ж Укрзалізниці, воно настільки розпливчасте. Ми, програма, реформація, реформування. От немає внятної відповіді на питання усіх просто українців, за чий кошт цей банкет. Коли це можна буде дізнатися, відповідь є якась?
Я зараз передаю те, що я чула в залі парламенту від колег. Це не значить, що я це підтримую, але якби їхнє таке внутрішнє виправдання звучить так. Якщо ми зараз не будемо давати якісь плюшки, умовно кажучи, громадянам, то вони всі будуть виїздити. І нам треба якимось чином втримувати соціальну ситуацію в країні, і для цього необхідно приймати якісь такі рішення, щоб людям подобалося, бо інакше вони виїдуть. І це, мовляв,
Пані Інно, ви серйозно? Я не знаю, я ну, дар мовлення втратила. Я бачу, що Світлана
Я не знаю, які запитання ставити.
також.
Я не знаю насправді.
Ми ошелешені. Ти зимовою тисячею втримати
Я вам передаю те, що депутати
Втримати
українців
розповідають.
українців.
виїхати.
Дивіться, як я сказала, я тут передаю цю інформацію, яка циркулює, та? Тобто те пояснення, яке надали якійсь частині депутатів «Слуг народу». Ну, ось, що це, мовляв, таке пояснення. Більше того, що влада планує саме так це пояснювати західним партнерам, у яких вони планують на все це просити гроші. Але я вам скажу по конкретній навіть сфері, та, якою я займаюся більш прицільно по енергетиці, зараз навіть по енергетиці, в умовах, коли у нас складна ситуація, об'єктивно там не з нашої провини, тому що обстріли, ми все це розуміємо, партнери це розуміють, Але партнери теж ставлять питання. Добре, ви зараз просите у нас гроші, а чому ви не зробили якісь укриття на об'єктах газовидобутку? Ну, от нічого там не було зроблено. Та? Чому ви тільки зараз схаменулися і почали про це говорити? Ну, тобто партнери зараз вже ставлять значно більше запитань, ніж це було ще там 2 роки тому. І як <laughs> їм продадуть цю ідею про те, що це, мовляв, має якось втримати українців тут, ну, я не уявляю. Але як ви попросили, я передаю. Та? От ті чутки, які ходять, ось вони ось такі.
То дякуємо, пані Інно.
Ексклюзивно, так?
Дякуємо. Це фантастична інформація. Я не знаю, до неї в мене є дуже багато цитат, які я можу навести, але в ефірі не буду, тому що це не з Лесі, це з Леся.
Так, і тут ще такий момент, я десь, це, звичайно, що моя думка, я десь розумію, що цей цирк розрахований і не зовсім на українців, а для західних партнерів, для того, щоб отримати, власне, аргументувати, зокрема, так, необхідність залучення коштів. Але тут є ще такий один момент, і хотіла все ж таки теж би розпитати, тому що, зокрема, так, пана Лещенка викликають пояснити це все, тому що він підтримує, власне, цю ініціативу. Пані Інно, ваше ставлення, ваша позиція щодо цього, зокрема, тому що так, пан Лещенко захищає цю ініціативу, от, зазначаючи, що вона не діятиме так на всі 365 днів і на всі там 100 плюс потягів далекого сполучення. Ось. А що ви думаєте щодо цього всього?
Ну, от він же ж є членом наглядової ради Укрзалізниці,
Так, членом наглядової ради Укрзалізниці.
Укрзалізниця.
відповідно, все зсередини знає, і от він має прийти і пояснити на пальцях, звідки гроші і як воно робитиме, правильно? Ну, в мене перше питання, а чи прийде?
Дивіться, з приводу цього, якщо вже там в деталі цього вдаватися, у нас дійсно, вочевидь, є різний рівень попиту на різні потяги. Правда в тому, що зараз на більшість потягів просто неможливо купити квитки, але, ну, нехай є якісь маршрути, які їдуть незаповненими. Чи означає це, що якщо ми туди досадимо додатково людей, що це не буде жодних втрат додаткових? Це не так, тому що, ну, як мінімум, є поняття амортизації, та, більше використання, більше зношується, псується там і так далі, і так далі. Є питання там використання постелі, використання там, ну, одним словом, воно навіть якщо це досадити людину в вагон, який все одно їде, і начебто додаткових витрат немає, ну, як мінімум, амортизацію хтось має перекривати. Але далі, якщо заглибитися далі, він каже, що, мовляв, ми будемо таким чином намагатися регулювати потоки. Ну, дивіться, є значно адекватніші способи це робити. Будь-хто, хто був в Європі і їздив потягами в Європі, прекрасно знає, що в Європі можуть бути дуже різні ціни на різні маршрути.
І вони, власне кажучи, регулюють ціни регулюють потоки шляхом встановлення різних цін. Тобто є якийсь суперпопулярний маршрут, вечірній потяг до Львова на вихідні, наприклад, з Києва. Так? Окей, добре, там ставлять вищу ціну, і ті, кому не конче їхати, можуть в інший день поїхати, візьмуть дешевший квиток на трошки інший потяг в інший день. Тобто це не просто, ну, не безкоштовно катаємо всіх інших, а просто робимо ціну тут дешевше, тут дорожче. І таким чином адекватніше можна було би розрулювати попит і, ну, регулювати цей попит. Ось, я вже мовчу про те, що на рівні реалізації. Та, от за декілька днів, як він пояснював, за декілька днів до відправлення буде оголошено про ці наявні вільні місця, і тоді люди будуть заповнювати ці місця. Така, поясніть мені, ну, тоді багато людей буде просто сидіти і чекати, поки з'являться ці вільні місця, замість того, щоб купити собі квиток, вочевидь. Тобто грошових надходжень тоді зменшиться в Укрзалізниці в результаті цього всього.
Про ініціативи уряду розповіла народна депутатка України від фракції «Голос» Інна Совсун. В ефірі Громадського радіо працювали Олена Новікова та Світлана Біла.